От ви кажете, як важко все самій встигати, і вироби робити свої, або послуги надавати, і контент викладати, відео монтувати, просуватися, аудиторію аналізувати, і за конкурентами <laughs> слідкувати, і дописи писати. Дійсно багато всього, але не треба робити все підряд. Вам треба робити тільки те, що потрібно саме вам для досягнення конкретно вашої цілі. А багато хто розфокусовується зовсім на непотрібні речі, витрачає на це купу часу, купу своїх сил, а потім з'являється виснаження, тому що нема результату, а відчуття, що я пашу, пашу, а толку немає. Тому треба переглянути, чи все правильно ви робите, чи не робите ви зайвих дій. Можливо, робите взагалі не те, що вам потрібно, а те, що вам потрібно, ви цього не робите, скоріше за все так і є, бо ну, так у більшості. І тому саме з цим я вам і допоможу розібратись на цьому інтенсиві «Формула продажів», який я для вас готую, старт в п'ятницю. Тому приєднуйтесь, побудуйте собі чіткий план дій, що потрібно робити саме вам для досягнення вашої цілі.